І ще раз доброго дня. Сьогодні на уроці ми з вами будемо вивчати нову тему. Це створення елементів для веб-сторінок. От. І я вам наготував презентаційку. Сьогодні у нас урок з вами буде теоретичного змісту, то пропоную вам всістися позручніше і уважно попрацювати зі мною над цією презентацією. Зараз я вімкну демонстрацію екранчику. Доброго дня.
Добрий день.
Добрий день треба казати. Доброго дня кажуть неправильно. Треба казати добрий день. Так, ну що, видно добре екранчик?
Да.
Чути мене хорошо?
Да.
Да.
Ну все, тоді поїхали. Отже, тема нашої презентації – це створення елементів для веб-сторінок. Тим, хто вперше починають працювати над створенням веб-сторінок, зазвичай представляється, що використання графіки тут повинно обмежуватися вставкою ілюстрації, як в книгах. І все, в принципі. Да? Проте не треба забувати, що веб-сторінка не книга, і її сприйняття відбувається по інших законах. Зазвичай графічні елементи з одного боку річ небезпечна, оскільки графічні файли мають великі розміри і відповідно довго завантажуються з інтернету, якщо особливо є якісь проблеми з інтернетом, перебої чи ще щось, або слабкий сигнал. Але якщо на сторінці зовсім не використати елементи графіки, вона теж сприйматиметься, ну, не нудно, да? Одноманітність текстового викладу заважає читачеві сприймати матеріали, навіть цікаві матеріали, навіть ті матеріали, які ви шукаєте. Якщо вони будуть проілюстровані, то набагато легше і краще їх сприймати. Так, зазвичай можна багато чого досягти, використовуючи стильове оформлення сторінки за допомогою каскадних таблиць або стилів. Проте є ще один спосіб пожвавити веб-сторінку. Він полягає у використанні невеликого числа добірних графічних елементів як елементів оформлення. Для розміщення на веб-сторінках в інтернеті використовують растрові зображення у форматах JPEG, GIF, PNG. Оскільки ці формати передбачають стискання даних і файли мають менший обсяг, ніж відповідні файли форматів без стискання. Наприклад, формат BMP, він не стискається і він дуже великого розміру буде. Ми з вами проводили багато практичних робіт, якими ми це все демонстрували, ілюстрували. Так? От. До речі, навіть PNG формат, він взагалі створений для Network Graphics, да, для мережевої графіки. Print Network Graphics розшифровується наш PNG. PNG як, якось так. GIF формат також дуже зручний і класний формат, в який можна навіть зберігати якісь анімації. Да? От. Лінійки і буквиця. Які ж графічні елементи можна застосовувати як таку прикрасу? Тут треба проявити фантазію. Якщо ви придумаєте щонебудь оригінальне, ваша веб-сторінка виглядатиме незвично, не як інші, і запам'ятається відвідувачеві. Типи графічних вставок, які можна робити. Лінії та смуги розділу, lines, rows, нові зображення, backgrounds, фонові зображення, да? Backgrounds, заголовні зображення, titles, маркери списків, bullets і кнопки buttons. От я вам хочу продемонструвати ще, знову ж таки, наш сайт шкільний, да? От, і щоб ви побачили, як я використовую на нашому сайті і малюнки, і кнопки. От дивіться, це в нас кнопки. У нас є titles, фонові заголовочки, малюнки якісь. Да? От коли ми заходимо про бібліотеку нашу, тут у нас є і фото, знову ж таки фоновий малюночок бібліотеки, є різні фотографії і кнопки. Да? Бачите, я дуже, от мені подобається от оформлення з кнопками, воно мені здається зручне, тому що ми бачимо явно виділене посилання, да? Ну, от, гіперпосилання на кнопку, да, яка нас переносить на якісь там додаткові сторіночки. Да. Те ж саме от у нас, коли заходимо на сайт дистанційної освіти, також використовую малюнки, фонові оформлення різні. Да? От, малюнок, знову ж таки, посилання в електронний щоденник. І таким чином сайт виглядає, ну, якимсь веселішим, не таким нудним. Так, поїхали далі. Мені здається, той сайт, який був у нас до того, як я зробив на платформі Google, був якийсь він нудний, якийсь такий незручний в користуванні. От, мені ним було дуже незручно користуватися. І як адміністратору, і як користувачу. Створення елементів для веб-сторінок. Різні графічні роздільники, зазвичай горизонтальні, вживані замість горизонтальної межі HR. Це горизонтальна межа. Да? Хоча тег HR і піддається налаштуванню, графічний роздільник часто виглядає кращим. Тобто можна оцей HR Horizontal Rule, щось якось так от воно розшифровується. Да? Горизонтальна межа. От, її можна також налаштовувати. Застосування, ну але ж це частина HTML-коду. Застосування графічних елементів оформлення і різні кнопки, і маркери списків, і, ну, багато-багато іншого. Так, можна також застосовувати графічний елемент як буквицю. Взагалі-то незабаром підтримка буквиці передбачається і в HTML, але ця буквиця виконана об'ємною, з тінню і навіть як би з віддзеркаленням світла, ну, з гарним таким красивим оформленням. Хоча палітра цього GIF-файлу для зменшення розміру містить всього 16 пікселів. Неважко здогадатися, яким чином вона вставлена в текст. Вона вставлена за допомогою посилання, да, SRC букв GIF на посиланням на файл, на графічний файл. От. Img SRC — це тег вставлення, да? Ширина 52 пікселі, висота 61 піксель, межі відсутні, border, align left, вирівнювання ліворуч, ну, правильно, у нас ліворуч нашого блоку вирівнюється. Да? От, і Alt, да? Alt, Altera, якось так воно там перекладається. От, D, буква D. От. Ну і далі в нас пішов текст. Да? I, пішов текст і закрився текст. І, звичайно, не нехтуйте можливістю зробити графічні елементи активними, перетворивши їх на гіперпосилання або навіть на карту графічних посилань. Наявність гіперпосилання завжди проводить хороше враження. Тобто, якщо ми робимо кнопки, то ми робимо їх ну, якимись привабливими, красивими, які будуть відрізнятися ну, своєю яскравістю. Да? От кнопка переходу на наступну сторіночку, наприклад. От. Або я, наприклад, використовував посилання на сторіночку там першого семестру, наприклад. Да? От коли в мене перший семестр завдання були, от, ну, наприклад, там п'ятого класу. Да? А, ні, тут не буде в нас посилання на перший семестр. От у другому семестрі в нас буде посилання на перший семестр, де ви можете передивитися всі завдання. От дивіться, я зробив у вигляді такого красивого напису "перший семестр", за допомогою якого ми можемо перейти за посиланням, от, на навчання, те, що ми вчили з вами на першому семестрі. Це я для того зробив, щоб ви могли згадати деякі матеріали там і так далі. От.
Так, поїхали далі. Графічні маркери. У нас є можливість створення графічних маркерів, списків для їх використання. На веб-сторінках були створені спеціальні засоби. Дійсно, одна справа, коли маркерами списку є стандартні кружечки або квадратики, і зовсім інше, коли кожен сам має можливість створити абсолютно новий маркер, да, як от показано на цій інфографіці. Да? Тут кожен маркер має своє значення, своє виділення там, ну і так далі. Маркером може бути все, що завгодно, від простих кольорових і трохи опуклих кружків і квадратиків до витончених мініатюрних художніх робіт. От. Проте пам'ятайте, що саме мініатюрні маркери списків мають за розміром якось відповідати висоті текстового рядка. Прагніть створювати подібні зображення відразу в натуральну величину. От коли у нас є текст, то наші маркери, да, от вони повинні відповідати розміру, не перевищувати наш текст, щоб текст просто не губився на фоні малюнку. Якщо створити спочатку великі малюнки, а потім просто зменшувати їх, то при зменшенні вони можуть стати невпізнанними. Якщо зникнуть другорядні деталі, якість сприйняття погіршає, але загальне враження залишиться. Оформлення кнопок. Ще одне часте застосування графічних елементів – це оформлення кнопок. Взагалі кажучи, кнопка – це елемент взаємодії з користувачем, оскільки передбачається, що коли на ній натиснути, щось відбудеться. Будь-яка кнопка – це як у нас тригер, да, до події якоїсь молодшої події. Да. Саме натиснення на кнопку є старшою подією, а дія вже, яка виконується після того, як ми натиснули на кнопку, це є у нас молодша подія. Да? От. Додаючи фонову картинку до веб-сайту, врахуйте, що зображення завантажується не відразу, тому колір фону повинен бути таким, щоб зберегти достатній контраст між кольором тексту і фону. Для розміщення на веб-сторінках в інтернеті використовуються растрові зображення у форматах. Хто може мені сказати, в яких форматах?
Щойно розглядували. Формати, які стискуються. Ну, в яких форматах, дівчата? Щойно слухали. JPEG, PNG, про PNG я проторохтів. Ну ладно, давайте не буду вас загружати, ви все одно це ще передивитеся. От, ваше завдання буде на сьогоднішньому уроці опрацювати теоретичний матеріал з теми уроку. Доступ до цієї презентації ви зможете отримати як на сайті, так і в електронному щоденнику. Так, ну сьогодні у нас буде теоретичний урок, да? На наступний урок у нас буде урок, скоріш всього, практичного змісту. Ну, подивимося там, що ми будемо далі вивчати з вами. Скажіть, будь ласка, дівчата, у вас складнощі виникали з виконанням практичних завдань, які я вам задавав?
Так.
Виникали?
Ні.
Ні, не виникали? Просто мало хто мені надсилав роботи. Мені постійно надсилає Юля роботи, Катя надсилає роботи. От. І там, ну, зовсім ще троє дівчат і все. Всі останні не виконують роботи. Якщо у вас якісь з цим складнощі, то ви можете до мене завжди звернутися, я вам можу додатково показати, там, розповісти і допомогти. Навіть можете прийти до мене в школу і виконати ці завдання, щоб отримати максимально високий бал на комп'ютерах шкільних. Вони швиденькі, гарненькі, я їх оновив, ви, до речі, на них ще жодного разу не клацали. Тільки ті, хто писав олімпіади, напевно. Так, ну що, запитання до мене є?
Немає.
Немає запитань. Ну тоді дякую вам за увагу. До побачення, до наступної зустрічі.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення. Воскрес!